Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо нове кейс-інтерв'ю з Оксаною, яка в двадцять чотири роки відкрила косметологічну студію EpilOkskin. Вона є нашим викладачем, і сьогодні ми з нею поговоримо саме про масажний апарат і масажний напрямок.
Всім привіт! Мені є з чим з вами поділитися, тому будемо починати.
Розкажи, будь ласка, коли і як ти зрозуміла, що пора розширятись, коли стався цей клац в голові, ти вирішила, все, хочу новий апарат.
Напевно, стимулом були все ж таки мої клієнти постійні, з якими ми на процедурі розмовляли не тільки про лазерку. Пам'ятаю, поштовхом було це якось так ближче весною, коли ми розмовляли про фігуру, про всякі методи корекції, і багато моїх клієнток були бажаючими на таку процедуру і казали, от як ти купиш такий апарат, ми точно до тебе прийдемо.
То чому саме масажний апарат, а не ще один лазер, бо, здається, ніби лазерний бізнес, він популярний.
Скажу так, що хотілося попробувати щось нове, розширювати спектр послуг і робити дівчат красивими, скажімо так, в всіх аспектах, не тільки позбавляти зайвого волосся, а й зайвих сантиметрів, целюліту і не тільки.
Скажи чесно, ну ти ж роздивлялась інші варіанти, наприклад, ту ж саму ендосферу або ел пі джі. Чому саме FlexiShape?
Я не тільки роздивлялася, і пробувала на собі різні варіанти апаратів і мала з чим порівняти, коли вже вийшла новинка FlexiShape, я почитала опис, я розуміла, що вже такі різні насадки я пробувала на собі, і розуміла, що в комплексі вона має давати ще кращий результат. Ну, тому що ми всі розуміємо, що та сама ендосфера, що вона зробить? Вона зробить суто класний лімфодренажний ефект, масаж, вона розжене лімфу, так. Але попрацювати реально з жировими відкладеннями їй то не під силу. Так само, як і ел пі джі, як більшість апаратних масажів, які суто націлені на таку механічну роботу. А FlexiShape, він все ж таки працює на глибших шарах шкіри е, і буде давати, ну, такі результати, результати пролонговані, не тільки коли ви зігнали водичку, там потім ви знов набрякли і результату нема. FlexiShape – це все ж таки е, свій вклад в майбутнє вашої фігури, вашого стану шкіри.
Буває таке, що от приходить клієнт і говорить, а у вас є ендосфера, або там схожа якась, той самий ел пі джі. Як ти от пояснюєш саме клієнтам, що от FlexiShape він кращий?
Я тобі скажу, в мене навіть є клієнти, які пройшли курс ендосфери е, і не побачили бажаних результатів. Я не кажу, що вона погана, ендосфера теж має місце бути, е, але вона не дасть того, що дасть FlexiShape, якщо коротко.
Клас, вже хочу на процедуру. <laughs> Давай пройдемося трошки по відгукам. Можливо, ти пригадуєш якусь, якийсь крутий кейс, де клієнт прийшов до тебе і сказав, вау, ці результати просто супер.
Напевно, найбільше пам'ятаються перші клієнти і перші модельки, коли ми набирали багато дівчат-моделей, щоб відпрацьовувати техніку, експериментувати. І пам'ятаю такий відгук величезний, клієнтка написала, вона була моделькою лише один раз. Я пам'ятаю, тоді розказувала свою історію, що ніяк не може схуднути після вагітності, великий живіт її турбував, І вона не могла собі нічим допомогти. І тут вона пише відгук через там навіть кілька тижнів після того, як вона була моделькою у нас, просто вона вирішила поділитися, що в неї пішло, здається, мінус три кілограми. А останні п'ять місяців вона все робила і вага ніяк не йшла. І це було таким поштовхом, що вона побачила мінус на вагах, вона дуже втішилася, і це була лише одна кавітація. Ми тоді зробили одну процедуру кавітації, і вона каже, що вона побачила результат навіть від першої процедури, то я була дуже за неї рада, бо я її особисто дуже добре пам'ятаю, тому той відгук, напевно, мені найбільше запам'ятався.
Скільки сантиметрів, наприклад, ви обіцяєте, що піде у клієнта?
Ми не обіцяємо.
Не обіцяєте нічого.
Не обіцяємо, тому що це дуже індивідуально. Розумієш, хтось може дотримуватися е, якогось правильного харчування, здорового, дотримуватися того самого питного режиму, рухової активності, і в той людини реально будуть класні результати. Бо ми завжди говоримо, що це має бути комплексна робота. Якщо ви зробите апаратний масаж, а вийдете, потім підете там в Макдональдс, зап'єте це все Кока-Колою, ну мусить, це, ці всі калорії мусять десь відкладатися. Тому ми не обіцяємо, але в середньому, так якщо комплексна робота, залежно від об'ємів, чим більші об'єми, тим більший буде мінус в сантиметрах. Якщо дівчинка худенька, там не буде там мінус десять, то може бути мінус два, мінус три, залежно яка це зона. Але буде дуже гарно мінятися якість шкіри. Вона буде пружніша, целюліту не буде так видно. Тобто ми з четвертої стадії можемо перейти на другу, там на першу, сказати, що ми його стремо в нуль, то ні, бо це нереально, в кожної жінки є целюліт, він трошки буде помітний, але ми можемо з четвертої в другу перейти, це точно. Якщо говорити так в цифрах від до, ну напевно від двох до дванадцяти сантиметрів, якщо так я не помиляюся, треба переглянути, до речі, по анкетах.
Ви комбінуєте якісь методики спеціальні для кращого ефекту?
Так, ми завжди дивимося по клієнту і підбираємо протокол залежно від проблеми, з якою нас звертається, бо в когось це може бути просто дряпла шкіра після пологів, наприклад. Хтось може не мати сильних жирових відкладень, але ми можемо попрацювати над тургором і над якістю шкіри, прибрати той самий целюліт. А когось турбують реально об'єми, то ми будемо там трошки більш інший підхід робити. Наприклад, в кого більше турбують жирові відкладення, ми будемо поєднувати це з кавітацією. Худеньким дівчатам ми кавітацію не робимо, ми робимо вакуумно-роликовий з ер еф-ліфтингом.
Тобто з FlexiShape можна прям супер індивідуально підходити до клієнта.
Так, так. І можна навіть по параметрах все індивідуально підлаштувати, можна ті самі маніпули чергувати залежно від потреби, кому що потрібно. Наприклад, в когось на бедрах є целюліт, животик худенький, то на животику ми можемо не робити тої кавітації, лише там на бедрах.
Давай чесно, наскільки зручно працювати на FlexiShape? Чи втомлюється майстер? Скільки займає взагалі процес, одна процедура, наприклад?
Я не скажу, що процедура проходить швидко, тому що ми стараємося ретельно опрацювати кожну зону, ми виділяємо насправді багато часу. І якщо говорити про кількість зон, то ми завжди, бо дехто каже, я хочу все тіло. Я кажу, все тіло ми не зробимо, тому що ми мусимо вибрати ті зони, які ви хочете в першу чергу опрацювати, тому що все тіло там ви опрацювати за годину, воно не вийде, тому що це буде такий ефект, знаєш, розмазаний. Ми гарно мусимо прогріти шкіру, бо ер еф того хоче, тоді буде класний синтез колагену та еластину, тому Ми завжди виділяємо часу достатньо на кожну процедуру, на кожну зону. По тому, наскільки важко, ну, я б не сказала, що важко. Хіба така більш інтенсивна це швидкісна техніка, яку ми в кінці завжди стараємося кожному зробити на ніжках.
Ти побачила мускули <laughs> в себе на руках додаткові після користування?
Я скажу, що я не так часто на масажному працюю, все ж таки Леся на ньому більше працює, треба буде ще її запитати. Але порівняно з лазеркою, я б не сказала, що воно важче. Хіба суто от швидкісна техніка, то воно трошки інтенсивніше. Це, знаєш, вже суто не просто стояти, бо багато зусиль, щоб водити, мені воно не треба. Суто на швидкісній техніці треба трошки більше зусиль.
Чи ти все-таки задоволена своєю інвестицією? Чи це вдала для тебе інвестиція?
Угу. Е, так, однозначно, що вдала, тому що я давно мріяла про такий апарат. Е, він класно виконує свою роботу, я бачу задоволених клієнтів, і це, напевно, одне з найкращих, що може бути. Е, ну і, звичайно, що вона вигідна, ця інвестиція, такий апарат недовго буде себе окупляти.
А розкажи, які в тебе плани на майбутнє? Чи плануєш ще далі розширятись, можливо, купляти ще нове обладнання? Поділись.
Е, не буду одразу відкривати всі карти, нехай це буде сюрпризом для наших клієнтів, але скажу, що так, ми не будемо стояти на місці, ми будемо трошки розширювати свій спектр послуг і будемо робити все для того, щоб наші клієнти могли собі обрати будь-що, щоб ставати кращими разом з нами.
Блін, супер, клас.